І так, всім привіт, друзі. Ну що, цей відеоролик — це серія відеороликів, в яких я йду за п'ятсот доларів до автомобіля Audi ей чотири. Ніхто не каже, що це буде легко, це буде просто, але це доступно і це може зробити кожен. Одразу скажу, що стратегія, по якій я сьогодні торгував, є доступна для кожного безкоштовно. Ви можете зайти в опис до відеоролику та подивитися власне стратегію, де я чітко показав, по якій я стратегії працюю, як на це все налаштувати та як цей результат може зробити кожен. Давайте зроблю невеличку таку коротеньку рекламу на правах того, що це знову ж таки мій канал. Дивіться, в мене є команда, в якому я, в якій я ділюсь сигналами. Є в нас бот на штучному інтелекті, вся корисна інформація, також мій блог, можливо, хтось мене знайшов з Ютубу, можливо, ви бачите мене останній раз, тому я вам рекомендую підписатись на всі мої ресурси. Це основний мій канал, блог Макса, тут вся корисна інформація, навігація, як доєднатись до каналу, як торгувати по сигналах аналітика, вся оця інфа, просто натискаєте закріплений пост, бум, хто я, що я, де я, як. І давайте покажу коротеньку таку невеличку, знаєте, ремарку, як у нас пройшли сьогодні дві торгові сесії. Щойно завершив сесію Антон Аналітик, це колишній мій читач, ну діючий, і паралельно аналітик. Видав він тут один плюс, і рано він видав тут ще один плюсик, бум, бачимо також, хтось відчинився, також відчинився сьогодні по цих угодах. Я ось ці угоди я закидав в чат, ось ці угоди я дивився, бум, хтось каже, блін, та ви там не відчиняєтесь, відчиняєтесь, дивись. Дві угоди є, і відповідно сьогодні рано також дві угоди я відчинив. Ось це угоди, які видав аналітик Антон, я по них заробив кошти, мій баланс вже майже мільйон, це вже я записую підводку після відеоролику, але коротше, суть полягає в тому, що це справді корисна цінна інформація. Також в мене є бот на штучному інтелекті, Т Р двадцять трейдинг бот, я, знаєте, так по всіх тебе вже проведу ресурсах, який видає, припустимо, сигнал, аналіз і так мовити заробляєш кошти. Все безкоштовно, це чесна відкрита модель, вся інформація в мене в каналі, переглядай, підписуйся та не забувай, що тільки ти та твої дії можуть змінити твоє життя на краще. Все, погнали!
Ну що, друзі, день шістнадцять, наш баланс чотириста тридцять шість тисяч гривень. Я два дні не торгував по челенджу, тому давайте сьогодні, так мовити, постараємося активно нагнати. У нас вже хороший баланс, ми вже відчиняємо базову угоду на двадцять тисяч гривень. Це прикольно, ми починали з двадцяти п'яти тисяч гривень балансу, зараз відчиняємо першу угоду на двадцять. Торгувати буду я по стратегії з каналом Кельтнера. Дивіться, пояснювати цю стратегію, як воно працює, що я не буду, тому що я в попередньому відеоролику більше десяти хвилин, там навіть п'ятнадцять-шістнадцять, розібрав повністю налаштування індикатора, як він працює, пояснив всю механіку дій, відповідно в кожному відео пояснювати, як налаштувати індикатор я не буду. Кому цікаво, кому це потрібно, хто вважає за необхідне навчитись торгувати краще, є повноцінний відеоролик, де я це все показав. Тому переглядайте, друзі. Ну і що, давайте, в принципі, беремо дві хвилини на пониження. Перша наша ситуація, АУД Ч Х Ф, хороша дохідність, скільки тут у нас? дев'яносто два відсотки, і одразу ми відчиняємося на пониження. В принципі, бачите, трендовий рух, окей. І якщо все піде по плану, то ми зараз з вами зробимо доволі таки непогану суму. Нагадую вам, що ми відчиняємось на два відсотки від нашого балансу з перекриттями два і п'ять ікс. І вже така математика нас довела до того, що ми з п'ятисот доларів розігнались доволі такий класний баланс. Сьогодні у нас вже день шістнадцять, у мене тут ще він не записано, але коротше, ви розумієте. Що хотів сказати? Хотів сказати, що я тішусь, то, що немає жодного мінусового дня. Бачите, знову ж таки, зараз по теханалізу торгувати трішки, можливо, складніше, але ми, так мовити, йдемо по таких хороших актуальних стратегіях. Я вчора записав дуже класну, цікаву стратегію в команду по тридцятисекундних угодах. Ну, на жаль, я не можу її опублікувати на Ютубі, бо це під такою Під таким предлогом мені її і дали. Але, по крайній мірі, тоді давайте будемо торгувати по все одно не менш гірших стратегіях, як канал Кельтнера, як індикатор ар ес ай на дві хвилини. Тому, не знаю, постараємося. Якщо насправді я так собі вчора думав, аналізував, якщо би я на тридцятисекундній цій стратегії зараз розганяв баланс до автомобіля, я думаю, що мені би там, напевно, потрібно було би по ролика два-три, а все-таки це може бути трішки довше. Ну, але знову ж таки, подивимося, все ми побачимо. Що у нас залишається до відпрацювання, скільки тут ситуація? Ще сорок сім секунд. До речі, сьогодні відчинив я тільки одну, дві угоди, точніше, по першій сесії аналітика, але це воно не рахується до челенджу, це типу мої окремі такі, знаєте, моменти. І відповідно, що ми тут бачимо? Ми бачимо тут, що в нас тут пум-пум-пум. Так, все, в нас тут є плюсик, по п'ять тисяч гривень заробили. Доволі непоганий класний результат. Ну і відповідно отримали ми тут по АУД Ч Х Ф, це вже типу желізне відпрацювання, знову ж таки, дуже класно воно впало, знову ж таки, зароджується тренд, тому ми одразу і відчинилися. Скільки тут різниця в пунктів, мені здається, що доволі таки багато, так? сто двадцять пунктів різниця по першій ситуації, друзі, ну це супер, це супер, краще не придумаєш. Пум, ну що, я пропоную, нічого кращого я ще не придумав, як відчинити по АУД Ч Х Ф О Т С ще одну ситуацію на дві ті ж самі хвилинки. В принципі, дуже, ну, класно впало. Зрозуміло, що так сильно, ще раз, скоріше за все, воно не впаде, можливо, буде якась корекційна, корекційний скачок, він, в принципі, відбувся. Ну, давайте відчинимось на пониження, знову ж таки, якщо навіть там щось буде необхідно, то ми просто-напросто дамо догін, так? Дамо догін і ніяких проблем з цим нема. Бачимо, знову ж таки, після сильного падіння в сто з чимось пунктів була різниця. Доволі сильна, да, ну тут прям, а, ну менше, вісімдесят шість, все одно. Доволі непогано воно себе відпрацювало, тому, можливо, буде якийсь корекційний такий невеликий рух, але сподіваємося, що, в принципі, буде продовжуватись. Ну, канал Кельтнер, по крайній мірі, вказує нам зараз на то, що воно буде падати. Ми, відповідно, слухаємось і, відповідно, ми, так мовити, просто-напросто відчиняємося. До речі, вчора от цікавий момент, отримав я від читача відгук, що він, типу, отримав класні плюси по цій стратегії. І я вчора вирішив собі ще перед сном чинити одну угоду по євро Ч Х Ф О Т С. Я прям в каналі все детально показував, теж така сама ситуація, на пониження був хороший великий тренд. Та, відповідно, відчинився та отримав плюс. Ну і що, бачимо, відбулася, да, така сильна корекція, доволі там декілька пунктів, декілька десяток пунктів, напевно, і починає воно проливатися далі. В принципі, да, в принципі, да. Ну, сподіваємося, що ми отримаємо плюс, бо, знову ж таки, це, можливо, порівняння з попередньою угодою, ця угода може бути більш така напружена. В принципі, це правда. Ну і прикол, найбільша перевага, напевно, зараз торгівлі в тому, що, типу, ми там дві угоди плюс тридцять шість тисяч гривень. Вот вам і, типу, великий баланс, вот вам і, типу, money management, про який я говорю. Зрозуміло, що, типу, в форматі челенджі я трошки ставлю більші суми, тому що я взагалі торгую там на два відсотки, є стратегія на один відсоток. Тут я торгую на п'ять, ну, але, типу, розумієте, що це скачок, це машини, плюс воно і так доволі займало в мене немало часу, але, в принципі, бачите, ми як би рухаємося впевнено. Я думаю, що нам баланс там відросте до півмільйона, і ми там вже, так мовити, зразу. Ну, коротше, це все має, по ідеї, швидко піти. Головне, головне не зглазити, так мовити, бачите. Все одно знаходимо якісь підходи та стараємося, так мовити, максимально швидко отримати класний, хороший результат. Друзі, ну і що? В нас вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять секунд. І ми отримаємо ще один плюсик. Я передаю вітання всім, хто каже, що це не працює. Чому? Тому що якось останнім часом я бачу, що популярний тренд, що типу, та ні, та це не воно, це неправда, це не то, треба йти на ф'ючерси, якісь ще щось. Друзі, ну, Як ви знаєте, як ви, так мовити, хочете. Ну що, A U D, Ч Х F, O T C отримали ми в ряд два плюси. Тут отримали мінус, до речі, тут отримали навіть більше пунктів, ніж по попередньому, як би воно не було. Дивіться, я думаю так, що в принципі, давайте дамо ще одну. Типу, ну навіть отримаємо ми той мінус. Та дамо перекриття, які проблеми? Давайте беремо, друзі, ще одну хвилинку, точніше, ще дві хвилинки, ще одну угоду беремо. І A U D Ч Х F O T C ми просто скальпимо, скальпимо, скальпимо по дві хвилини. І ми зараз за шість хвилин заберемо три плюси, кожен з яких становить вісімнадцять тисяч чотириста гривень. Це, типу, ну, більше, ніж тисячу доларів ми зараз зробимо буквально за шість хвилин. Вибачте, але в привичному теперішньому звичайному світі це звучить, можливо, якось, знаєте, навіть нереально, що це, типу, зарплата, але, ну, все-таки воно таке, бачите, все-таки такі якісь типові всі ми привичні способи заробітку якусь втрачають свою актуальність. Я не кажу, там, що там не займайтесь тим, займайтесь тим, але кажу, що, типу, є можливості отримати, знаєте, ті самі кошти, можливо, навіть і кращі, зовсім в інакших сферах. Це правда. Це правда, і мій блог, моя торгівля в цьому є приклад. Да, бувають інколи складнощі, щось де не так, але в цілому загальна картина, вона, ну, для всіх є відома. Ну що, A U D, Ч Х F, O T C, до речі, ми доволі сильно відросли. Я думаю, що було б непогана ідея вже підготувати перекриття про всяк випадок. Можливо, воно й не пригодиться. Можливо, можливо. Але бачимо, тут вже є черкання індикатора по графіку. Ймовірніше за все, дивіться, я думаю так, якщо воно буде падати так само, впаде доволі сильно. Е, ну, будемо дивитись, може перекриття буде не потрібно. Але якщо воно там, типу, десь буде ось тут зачиниться плюс-мінус по центру, то ми, так би мовити, перекриття вже будемо давати по інакшій валютній парі, тому що, ну, типу, індикатор черкнув графік, це не є добре, це таке, знаєте, свідчення того, що, друзі, можливо, варто поміняти валютну пару. Знову ж таки, у нас ще є час до зачинення, в нас ще, чесно кажучи, наші ці останні тридцять секунд можуть нас ще доволі, так мовити, потішити. Ну, але в будь-якому випадку цей індикатор, що черкнув гра... да, графік, що черкнув індикатор, точніше, вже мені говорить про те, що Макс, наступну ситуацію все-таки я би на твоєму місці, от, ну, переглянув на якісь інакші валютні парі. В принципі, воно, бачите, так можна зараз підкачати, знову ж таки, але ні, це все чистий плюс. Друзі, ну що, дивіться, ми от бачите, прямим дублем, ніяких там перемоток, ніяких склейок, ніяких нічого. три, два, один, ми фіксуємо третій плюс за цю пряму трансля... Ой, пряму трансляцію, за цей відеоролик. Дивіться, ми буквально поторгували один, два, три. Ну от, ну все, ну будь ласка, ну давайте дамо ще дві угоди. Я думаю, ну це вже буде прям овер багато. Ну що, A U D Ч Х F, тобі дякую за службу, дякую тобі за три плюси в ряд. В принципі, класно, заробили кошти. Рухаємось далі, шукаємо, друзі, наступну валютну пару та продовжуємо нашу з вами торгівлю. Друзі, ну що, євро, швейцарський франк O T C, беремо знову ж таки дві хвилини на підвищення. Доволі складно знайти ситуацію, бачите, я так не знаю, скільки часу її шукав, доволі довго отримали ми тут у нас три плюси. Раз, два, три, це по відео. І я, напевно, хвилин десять шукав ситуацію, тому що, типу, не було. Чому не було, поясню, в чому була проблема. Два типи ситуацій на ринку, які, ну, типу, не то і не то мені от би не то хотілося. Чому? Тому що перша ситуація — це коли зародження тренду, тільки, от, наприклад, ось тут, типу, графік тільки виходить, тільки індикатор щось вимальовується, і ти, типу, мусиш Побачити зародження тренду, точніше довіритись тому, що буде зародження тренду, або якась, типу, вже така ситуація, як тут, де по факту сильний вже ріст, і ти розумієш, що після такого росту, ймовірно, може бути корекція. Тобто може бути відкат, може бути корекція. Знову ж таки, у нас великий баланс, я відчиняюсь на п'ять відсотків, але, типу, ну, коротше, все одно, все одно я відчиняюся, типу, з розрахунком на те, що, можливо, зараз буде перекриття. Тому що дійсно, коли сильний такий ріст, мусиш розуміти, що завжди так чи інакше відбувається відкат ціни чуть назад, і воно продовжує рости, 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 рости. Просто питання в тому, що той відкат може бути якраз на твій час експірації, і, типу, ти аналіз вірний, канал, канал Калінтера показує все вірно, і ти, типу, відчинився і отримав мінус, думаєш, блін, а що ж таке, я ж, типу, там, на весь баланс угоду відкрив. <laughs> Ну, для цього є money management, так робити, звісно, не потрібно, тому, надіюсь, всі все розумієте. Так, доволі довго шукав угоду, бачите, ну і якщо зараз буде, в принципі, корекційний рух, про те, що я говорив, типу, що ми зачинимося в мінус, хоча, типу, воно, бачите, так довго класно росло вгору, то, в принципі, мої слова підтвердяться, ми не засмутимось, ми просто отримаємо, зафіксуємо перший мінус за цей відеоролик та, відповідно, там, ну, підемо шукати якесь перекриття в надії на те, що перекриття вже буде якесь таке більш впевнене. До речі, це перша угода відчинена на підвищення сьогодні в цілому, в цілому, навіть я дивлюсь по сесіях, і за відеоролик також було три угоди, три плюса вверх. Ну і п'ятнадцять секунд, хоч би зараз нас вже тут не підбрили, бо ми не такі насправді попали в коридор. Щоб бути чесними, чесно кажучи, не дуже мені ця угода подобається. Типу, ну, зрозуміло, що тут буде якась певна корекція, і, типу, бачите, я на неї так на тоненькому, але я на неї не попадаю. Окей, окей, це приклад такої угоди, яка може, типу, не відпрацювати, але теж проблема невідпрацьованої угоди, вона дуже просто, просто перекриття одне дається і все. Тому не хвилюємось, друзі. Ну що, я, чесно кажучи, от знаєте, таку хорошу, класну штору мені, напевно, навіть би не хотілося... Ем... Ну, блін, я би навіть не хотів, якщо чесно, отримати мінус, бо, типу, було б доволі класно отримати раз, два, три, чотири. Один ще плюсик в ряд, один. І я, типу, кажу все, всім гарного вечора, друзі, відпочиваємо, працюємо, займаємось. Але, блін, давайте, окей, давайте пофліпимо ще пару разом з вами. Можливо, до речі, мені хтось писав, що так набагато цікавіше, коли я прям вибираю разом з вами і дивлюсь, типу, щось вам там пояснюю, якісь там свої умовиводи. <laughs> Ну, якщо вам це подобається, то давайте це зробимо. Так, ну що, поки що все фігня, поки що все, ну, одного ж таки, євро-долар O T C. Ну да, євро-долар O T C. Да, да. Давайте, друзі, беремо євро-долар O T C та паралельно подивимося ще якісь можливі ситуації, щось розберемо, можливо, щось вам цікаве покажу. По євро-долару ми відчинились. Я собі тут поставлю, такий, так мовити, цей маятничок. Та дивимося далі. Ну тут все, в принципі, таке. Ну от кажу ж, типу, зародження тренду. От, типу, не дуже яскравий приклад, але в цілому, типу, тут або ти віриш, що він буде йти, або не віриш. Тут таке, або, ну оце зрозуміло, тут взагалі нема про що говорити. До речі, о, да, оце хороший. S A R, C N I O T C також хороша ситуація, але мусите розуміти, що тут воно, типу, сильне, після сильного скачка буде сильний відкат назад, і, типу, воно буде рости. Тому такі прям сильні скачки можете перечекати. А може скачка і не бути, і ви, типу, скажете, блін, Макс, а я чекав чи чекала, а воно <laughs> полетіло ще вверх, а ти казав чекати. Тому рекомендую вам відчинитись, якщо мінус дати перекриття і, типу, полетіти далі. Друзі, ну, якщо ми зачинимо цей відеоролик без жодного мінусу, я сподіваюся, в мене вроді би Не було за цей челендж жодного разу, жодного відеоролику не було, щоб я зачинив тупо все плюси. Ну, такого, мені здається, ще не було. Це прям жорстко. Це прям, ну, знаєте, скіл, я хочу сказати. Ну, типу, я не боюсь мінусів, перекриттів, в мене це, типу, не є проблема якась. Але дати багато плюсів за один ролик — це доволі таки класно. Це доволі таки класно, і я думаю, ви зі мною погодитесь. Ну, стрімко летить, стрімко летить, відповідно, воно так як само стрімко летить, так само стрімко буде відкат. По факту, друзі, дивіться, от давайте будемо з вами відвертими. Залишається тридцять п'ять секунд, тридцять сім до відпрацювання. Я вам скажу, я зараз торгую по стратегії з каналом Кельтнера. Попередній відеоролик є повноцінна інструкція, огляд на цю стратегію. Якщо ви зараз дивитесь, думаєте, вау, класний результат, я хочу так само, але при тому ви після перегляду цього відеоролику не зробите нічого, ви не поторгуєте, ви не заробите кошти по цій стратегії, то, типу, ну, задайте собі питання, чому? Ну, інформація ж є, ну, дійсно, хтось там не вірить в якісь там курси, ще щось, та вони не потрібні, ну, от є безплатна інфа в Ютубі, просто гляньте, дивіться, ну, плюс сто вісім пунктів, ну, воно полетіло просто в нікуди. Я завершую цей відеоролик на п'ятьох плюсах. Все, плюс. Будь ласка, ну, ну просто. І зараз буде, до речі, відкат. Ви замітите, якщо ви поспостерігаєте. Ну от, дивіться, буквально нова хвилина, нова свічка, полетів відкат. Друзі, ну я вважаю, що один, два, три, чотири, п'ять чистих плюсів з середньою дохідністю дев'яносто два відсотки це є вау. Це круто, я задоволений. Я, в принципі, ну, в мене баланс виріс, ніфіга собі, зрозумієте як. Зрозуміло, що це типу по челенджу, але все одно, ну, типу, я ж купляю машину для себе, там, а не для когось. Тому, ну, після такої, після такого відеоролику, чесно кажучи, навіть немає бажання торгувати. Типу, ну, потрібно завжди виходити з ринку вчасно. Зараз буде п'ятій годині сесія, я вже по ній навіть торгувати не буду сьогодні. Хватить, я своє вже заробив. Тому, друзі, ось так. Тому ось так, бачите, щоб гроші не зносили голову, потрібно завжди, так мовити, думати. Але працюйте, торгуйте, у вас все вийде, я вас, по крайній мірі, завжди вірив і буду вірити, але запам'ятайте, тільки ви та ваші дії зможете змінити своє життя на краще. Дякую вам всім за перегляд. Цей відеоролик я зробив, зараз ми тут давайте порахуємо. Ми заробили вісімнадцять тисяч чотириста помноживши на п'ять. Давайте прям дістану калькулятор на телефоні та все порахую. Так, вісімнадцять тисяч чотириста помножити на п'ять, це дев'яносто дві тисячі гривень, поділити на сорок два, це дві тисячі сто доларів. Це, типу, знаєте, можливо, такі незаслужено легкі гроші. Але повірте, пройшов якийсь шлях, щоб їх заробити. Типу, я мав якісь нападіння, втрати, зливи, тому, типу, це не є, знаєте, отак. Але це доступно кожному. Ідіть і забирайте. Зараз ці, зараз ці стратегії, от хто додивився до кінця, той знає. Вони дають навіть більше грошей, ніж теханаліз. Це моментно так, можливо, це пройде, але поки це йде, працюйте, друзі, все бачите, ну, типу, все є, все працює. Всім гарного вечора, друзі, бережіть себе.